Доброго здоров'я, людоньки, квітень! В цьому лісі ми вперше дивимося, що тут є. Молоденькі сосни і на них бруньки. Ще не розкриті, ще добрі. Оця гілка біля дороги, я забираю всі бруньки з неї, тому що гілку або зіб'ють, або зріжуть. Все одно бруньки дуже помічні. Я їх жую як гумку, <laughs> якщо в мене першить в горлі або кашель з'являється. І допомагає замість ліків. Природні ліки. Отут теж усі беру. Весна вже вовсю вступає в свої права, все більше листя розпускається на деревах та кущах. Оце листя чорної бузини. У чорної бузини корисні не тільки квіти, ягоди, а й молоденьке листя. Воно ще й їстивне, тому я вибірково візьму собі на салатик. В ньому багато вітамінів, мікроелементів. Слизовики, грибообразні організми відчули весняне тепло, повилазили. Бачите, вони такі м'якенькі і вміють рухатись. Цікаве дерево, граб звичайний. А ви бачили, як граб цвіте? Зараз у нього повно сережок. Бачите? І сережки всі у квітках, таких дрібненьких. Сережки в граба з'являються одночасно з розпусканням листя. Ще одне цікаве розлоге дерево. У нас такі дерева рідко зустрічаються. І все це дерево в квітах. Зараз підійдемо і подивимося, які в нього оригінальні квіти. Геть незвичайні квіти, ніби зелені слізки з дерева спадають. А ще можна асоціювати з хвостом павліна. <laughs> Дуже цікаво. Все дерево в таких квітах.
Краса. А ось іще й сонечко сидить на квіточках. Дуже цікаве розлоге дерево. Подивіться, яке воно широке. Один, два, три, чотири, <laughs> п'ять стовбурів розходяться в різні боки. І все дерево в цвіту. Називається це дерево в'яз гладкий. А під в'язом ростуть чудові фіалочки. Вони цвітуть ще подекуди, а пізніше їх буде тут повно. Навіть дуб уже починає зеленіти. Дуби пізно розпускаються, але вже видно йому пора. А оце клен. То зелене не листя, то квіти, тільки високо. Ось кленова гілка за дерево зачепилася, зараз ми роздивимося. Тут квіточки клена. З'явилась у нас така змога салатового кольору, отам нижче є. О, в усій красі. Цвітуть дерева і береза вся в сережках. Ось які, деякі вже перецвіли сережки, але деякі ще свіженькі. Вони дуже-дуже лікувальні. Квітень, квіти і дерева в квітах. Вийшли на лужок, тут повно щавлику. Збираємо. Куточок дикої аличі в лісі, ота вже зацвіла, і там зацвіла, а тут тільки розпукується. Вся в цвіту. Зацвітає медунка, одна з самих красивих весняних квітів. Там кущик є. Ось, прилетів джмелик. Ви бачите, у неї квіти різнокольорові, одні сині, інші рожеві.
Он як джмелик працює. В кожну ж квіточку йому треба залізти. Ой, як п'є нектар. Синенькі квіти то ще з нектаром, а рожеві квіти уже запліднені, там уже нектару нема. І комахи бачать по кольору, в яку квітку їм треба залазити, в якій є нектар, а в якій нема. В синьої квітки є чим поживитися, а рожева вже порожня для них. Розумна рослина медунка, ті місця, які я тільки що показувала, заростають кущами. І вона перебралась ось сюди, де вільніше, де світліше. А раніше я тут її не спостерігала, а сьогодні бачу багато кущиків. Це радує. Ось буде розквітати. Ось починає цвісти. І там, і там. Продовжує цвісти наша вітрениця дібровна, весь ліс в білих цяточках. А який же ніжний аромат у цих квітів! А які ж вони гарні! Кругом весь ліс в квітах, а тут чистяк весняний. Бачите, як зацвів такими лакованими квіточками, яскраво жовтими. І вже в їжу він не годиться, тому що набирає токсинів, коли зацвіте. Пробіглись ми по цьому лісу, квітучі дерева, їстівні рослини, пейзажі для душі, їдемо додому.